Продовжимо тему таксистів. Погодьтеся, більшість із нас, користуючись їхніми послугами, навіть не замислюються, чи мають вони ліцензію, медичну довідку, чи є в них страховка. Натомість за кордоном цей бізнес суворо контролюють. Без ліцензії там далеко не поїдеш. При цьому, попри її високу вартість, охочих працювати таксистом, скажімо, в Греції, звідки повернувся наш Богдан Лазука, геть не бракує.
Кожна третя автівка у Афінах має ось такий жовтий колір. Це таксі. І на перший погляд здається, що окрім них тут ніхто і не їздить. Насправді ж, на відміну від України, у Греції, аби отримати ліцензію та стати таксистом, треба витратити чимало часу та коштів. Скласти три іспити та пройти медогляд у двох лікарів, вміти надавати першу домедичну допомогу і досконало знати місто та його околиці. І це лише початок довгого переліку навичок, якими мусить володіти грецький таксист.
Every five years, we have to renew our license, and uh, this renew takes about two hundred euros, about two hundred euros, and we have to, uh,
Що п'ять років ми повинні складати цілу серію іспитів, аби підтвердити свою кваліфікацію. Стати таксистом в Греції не просто складно, а дуже складно, повірте. Ти не можеш просто возити людей, не маючи на це дозволу.
to go to the doctor in order to say that we, we, we take the same physical condition.
Тебе оштрафують і можуть навіть конфіскувати авто.
Але успішні іспити – це лише половина справи, треба ще й отримати ліцензію. А їх у Афінах суровий ліміт. На п'ятнадцять тисяч дозволів у офіційній черзі двадцять три тисячі таксистів. Тому по одній ліцензії працюють двоє, а часом і троє водіїв. Не хочеш ділитися з колегами – купуй персональну ліцензію сам. Коштує вона до сімдесяти тисяч євро.
Thousand licenses, yes.
У Греції найбільша кількість ліцензій у всьому Євросоюзі.
And, and I told you that our percentage is the highest in whole Europe.
Наприклад, Афінам вистачить лише семи тисяч таксі, а їх майже вдвічі більше.
We must make the, the, the taxes less than it is now.
При цьому кількість охочих долучитися до цієї роботи невпинно зростає.
Та навіть отримавши дозвіл на роботу, працювати доведеться за жорсткими правилами. Якщо маєш ліцензію в Афінах, ти не можеш таксувати в жодному іншому місті. Цьому правилу вже понад півстоліття. Зрозуміти, хто ти і звідки, можна за кольором твого авто. У кожного міста він свій. В Афінах це жовтий, у Салоніках голубий, у Патрах червоний, а в Каламаті зелений. У невеличких містах таксі мають сірий колір. Тепер про тарифи на наші гроші. Кожен кілометр поїздки коштуватиме вам майже двадцять гривень. Мінімалка стартує від сотні. Любите прогулянки в місячному сяйві? Готуйте гаманець. Нічний тариф в Афінах вдвічі більший. Везете купу валіз, платіть ще й по п'ятнадцять гривень за кожну. Отже, таксі в Греції – це послуга не з дешевих.
We pay fifty-two to fifty-five percent as a total tax to the government.
Раніше податки складали лише п'ять відсотків від заробітку, але після єврокризи дві тисячі десятого ми змушені віддавати державі п'ятдесят відсотків від заробленого.
This happened during the crisis right now. Before that, it was almost nothing.
Це дуже важко.
It was less than five.
У Києві офіційно зареєстровано менше двох сотень таксистів, а за минулий рік столична скарбниця отримала від них податків на смішні двадцять шість тисяч гривень. У Греції все точнісінько навпаки. Люди працюють офіційно, а охочих таксувати без ліцензії можуть навіть запроторити до в'язниці.